Недавно з утра. Будемо робити наше сало бочкове. Дивіться, яке воно у нас. Ось таке. Шкурочка. Я переверну, потім покажу.
Не надо. Так, зверху. О. А ну там показуй.
Ось таке. Дивіться. Зараз покажу ще є.
Це лопаточка така.
Це у нас лопатка.
Да, перевертай.
Дивіться, яка шкурочка. Така вишмалена. Я вам зараз покажу спичку. Потикаю.
Ну, що м'ягесеньку ставимо, бачите? О, пічечка провалюється. А ось у нас іще половинка є. А ну, доця, покажи тут. Яка шкірочка вишмалена вона. Трошки це, якби на дворі було, це внутрі, це воно червоненьке, класне таке ось. О. Поближче візьму, щоб бачили, що червоненьке. Бачите?
Ну, шкурочка Вообще классно, мне нравится.
Вот так вот. Пупиришка ось, бачите? Це називається пупиришки.
А тут я вообще, я просто сейчас попробую. Дивіться, Яка краса.
Дивіться. Бачите?
Думаю, тут таки точно видно, що шкурочка провалюється.
Вишмалено.
Бо шкурочка провалюється, спичка.
Пічечка, бачите? Ми так провіряємо, все. Значить, можна делать таке салко буде.
Дивіться, яке воно. Ой, Вообще красота.
І є кусочок простого. Хто хоче, за 200, 300 гривень буде. Ми теж кинемо його в бочку. Ну, в ящик наш засолимо, таке простеньке.
Ну, шкурочка така сама.
За 300 гривень. Да, така сама шкурочка. Бачите, провалюється.
Таке можна буде замовити сало по номеру телефона 068 303 95 83. Замовлення ми приймаємо тільки на Viber, але, будь ласка, прошу вас, пишіть, не треба дзвонити. Но ми скоро зробимо WhatsApp. Так що ми вас попередимо по поводу WhatsApp. О, дивіться, яке наше салко. Ну, я прям не можу налюбуватися ним. Це вообще така краса. Буде воно у нас на наступний четверг, да? Доставайтесь. Да. То, якщо що, пишіть у Viber, ми забронюємо, запишемо все.
Все, всі.